Ранок 10 квітня зустрів проїжджаючих повз Павлоград кілометровими заторами на міжнародній трасі, де в районі центральної автостанції на вулиці Дніпровська відбулась акція протесту, яку проводили працівники компаній-перевізників Західного Донбасу. Через нещодавно проведений тендер серед перевізників, переможцями якого стали компанії «Севертранс», «Автопромінь» та ще одна харківська компанія, більше сотні працівників сьоми автотранспортних підприємств залишились без роботи. Учорашні перевізники кажуть, що тендер проводився лише для відводу очей. Ще до його проведення усі знали, хто стане переможцем.
Все маршруты позабирал наш славнозвестный Севтранс, Вилкула. Понимаете, власть поменялась, ничего абсолютно не поменялось в остальном. Рейдерский захват самый натуральный. Только сделано все очень культурно. За 2 месяца до тендера, еще тендер не объявили, все прекрасно знали, кто этот тендер выиграет. Кубрак делал под себя пакеты делал, понимаете, всех повыкидали этих мелочевку, что работало по 4, по 5 перевозчиков там на маршрутах. Сделали крупные пакеты, что они даже не имеют, физически не имели возможности участвовать в тендере. Если в него там 5-7 автобусов, а сделали пакет 25-30 автобусов, естественно, всех этих мелких повыкидали. Остались это самое, только крупные эти перевозчики. Ну, делалось все, понимаете, делалось. Вилкул позабирал, у Кубрака позабирал в прошлом году. Там позабирал Днепродзержинск, Кривой Рог. Ну, было обещано ему это самое. Понимаете, шли даже с таким, узнавали, сколько это надо, чтобы вот выиграть этот тендер. Ничего не надо. Там политическое решение, все отдаются, дозвола отдаются Кубраку. Севтранс, вот вам вторая организация по всей Украине под себя подгребал.
Протестувальники кажуть, що єдине, чого вони хотіли домогтись своїми діями, це попрохати допомоги і привернути до себе увагу влади, адже боротися своїми силами з корумпованою системою не можуть. За їх словами, вони мають докази реальних порушень при проведенні тендера, але домогтися правди на сьогодні так і не змогли.
У нас базовое, единственное в городе сертифицированное предприятие, которое работало на маршруте Павлоград-Терновка уже около 15 лет. И на сегодняшний день проведен был, не на сегодняшний день, а конкурс был проведен 31 января. Хотели очень провести быстро при старой власти этот конкурс. Это понятно, для чего это все делалось.
С нарушением, не то что с нарушением грубейшим, а просто по фальсифицированным документам. Транспорт участвовал в конкурсе, которого вообще не было в наличии. Документы, которые предоставлялись на конкурс, нету вообще оправдательных документов, откуда они взялись. То есть все, что можно было нарушить, люди нарушают, выигрывают при этом конкурс и в дальнейшем приходят на наши рабочие места. Люди, которые законно работают, они остаются без работы. И, в общем, нет никакой справедливости, мы не можем добиться, никто нас не слышит, вот как сказал наш коллега, абсолютно. У нас есть документы соответствующие, юрист предприятия, есть соответствующие документы, к которыми мы обращались уже в течение месяца в транспортную инспекцию, ноль, никакого ни ответа, ни результата. Суды затягивают все судебные процессы, вот видим, что на сегодняшний день происходит. Просто законных перевозчиков убрали, а оставили людей, которые пришли, ну, не то что, мягко говоря, незаконным, а вообще полностью по фальсифицированным документам. Вот у нас есть документы главтрансинспекции, к которой мы обращались, мы предоставляем. Наталья Александровна, покажите, пожалуйста, что там еще.
Больше месяца были поданы документы Укртрансинспекцию. До сих пор нет никакого ответа. Мы обращались в суды. До сих пор, то есть суд затягивает все время процесс, все время перекладывает, перекладывает. Время, к сожалению, играет нам не на руку. Мы обращались в Генеральную прокуратуру, прокуратуру. Все везде то же самое. То есть нас везде оттягивает, время затягивает и, ну, можно сказать, нас просто футболит и все. Поэтому цель акции просто привлечь внимание. Может быть, нас услышат, вышестоящая власть, нас услышат и помогут разобраться в этой ситуации, так как есть грубейшее нарушение, и мы готовы предоставить факты. Но нам нужна помощь, именно конкретно нужна помощь именно власти. Сами в этой ситуации мы не сможем разобраться. Помогите нам, пожалуйста. Более 30 у нас автобусов. Человек на данный момент сегодняшнего дня не работает никто, потому что предприятие полностью уничтожено, бизнес полностью разрушен. На данный момент более 40 человек.
Подібні акції проводились у Києві, Дніпропетровську, Кривому Розі та ряді інших міст України. Після протестів київських перевізників влада визнала, що заїжджа компанія отримала маршрути з порушенням законодавства, адже автопарк, документи про наявність якого фірма надала для участі в тендері, на ту мить обслуговував маршрути в Одесі. Власнику 90% акцій компанії «Севертранс» Сурену Сарданяну ЗМІ також приписують дружбу з Юрієм та Олександром Вілкулом, які, за словами мітингувальників, і допомагали одеському бізнесмену Сарданяну монополізувати дніпропетровський ринок пасажирських перевезень.
Договор, я ще раз розкажу, договор підписаний Колєсником 10.02. 31-го пройшов тендер, 10-го вже підписали, вони, ну як, і тендер пройшов не в адміністрації, а в Дом Союзів зробили. Ну просто, ну, їм треба було от Поскорее ухватить.
Тобто з вами діалог не ведуть?
Ви вели діалог, упрашували, щоб я проплачував гроші Севертрансу.
Водії маршруток, які сьогодні перший день залишились без роботи, кажуть, що гадки не мають, що робитимуть надалі, адже у всіх сім'ї, а роботу знайти буде проблематично, та й часу це займе багато.
Не вийшли на роботу, тому що у нас відняли цю роботу. Самі з села, так як у селі немає роботи, а цей перевізник дає мені роботу і дає мені, оплачує мій проїзд, що я їздив до нього на роботу.
В цілому акція тривала близько години. Вже після її закінчення один з учасників акції, перевізник Олександр Скориченко, повідомив про те, що їх запросили на перемовини, які днями відбудуться в Дніпропетровській обладміністрації, яка і проводила тендер. А пізніше керівник Павлоградського відділу міліції Олег Малинога заявив, що дії мітингувальників були неправомірними і загрожує учасникам акції протесту кримінальною відповідальністю за статтею 279 Кримінального кодексу України. Згідно цієї статті покарання тягне за собою штрафи, арешт на строк до 6 місяців чи обмеження волі на строк до 3 років. Вже сьогодні людей розвозили нові перевізники, водії яких приїхали працювати в регіон з інших міст та навіть областей.
Так.
А як довго ви в Павлограді працюєте?
Сьогодні перший день.
А хто вам надає робоче місце?
Ну, я навіть не знаю.
А ви павлоградський? Павлоградець?
Ні, я з Дніпропетровська.
Ви з Дніпропетровська? А ви на роботу їздите теж з Дніпропетровська?
Ми тут будемо жити.
А хто вам надає житло? Ваш новий робітник?
Ну, навірно ж.
А довго ви плануєте в Павлограді працювати?
Я планую довго.
Нові перевізники, окрім сполучення міст, вирішили пронумерувати маршрути. Наприклад, маршрут Павлоград-Тернівка має 813 номер.